Доброго раночку. У нас сніданочок в кафе.
Ну, я когда вижу, тут работают люди, разбор забираю, захожу я
З собачками, звісно, ми вже нагулялися. Вот. Отут от сидить Анатолій, а біля його шість очей. Шість просто. Зоя, а чого ти жопою повернулася? Отам роздавали.
Чотири очей і один хвіст.
Да, і один хвіст. Ні, вони тільки що сиділи, я чого камеру взяла? Що вони просто отак, одна між ног, дві по бокам. Все.
Я съел, они так пух прямо на меня.
<laughs> Все.
Назад забрали.
Да.
Да, запуталась.
В общем, всі снідаємо, да, отак.
Зоя, ты там кругами ходишь?
Ми з Вікою каву п'ємо.
О, боже. Запуталась.
Вот.
Девочки, в Инстаграме на один сообщение пришло. Сегодня, если до часу дня закажете, а сначала мне еще сказала, на первую покупку скидка 10%.
У-у-у. У-у-у.
Хорошо, минус 1000 уже. Теперь еще бесплатная доставка.
Ума, це Толіка. Це Толіка Ума.
Еще что. Иди сюда. Сейчас будет какой-то у них праздник, они еще сделают скидку 30%.
Да, от так, от так.
А тогда
Ранок у нас був класний, веселий, чудовий. А сьогодні я цілий день прибираю. Цілий день. Вчора приїхала вже Наташа, забрала Ремі. Вот. Я чистесеньким все застилаю, бо в мене тут товклись собаки. Вот, і я дійшла сюди, тому що в мене там цілий день бігала я з пилісосиками. Вот, навіть робота свого не включала, прибирала все так, тому що треба було, ну, кругом-кругом, як то кажуть, і пилюку витирати, і, ну, в общем, генералочка така в мене сьогодні, генералочка. Вот. І я нарешті заспокоїлась. І вже в мене гарний настрій. Тому що вчора в мене, друзі, в мене була паніка. Я сьогодні вже навіть збираю там прання в мене все, я вже думаю про те, що я візьму з собою в Албанію. Вот, у мене вже куча планів, що мені брати, що мені не брати, купальнички поскладала. Все, що буду брати, вже попрала. В общем, що сказати, настрій причудовий. А чому причудовий? А тому, що в мене вирішилося питання з Катюнею. Вот. Вчора в мене була паніка.
В мене, розумієте, паніка, це вообще. Я просто, в мене, ну, такий був стан, що мозги відключилися. Я <laughs> от реально, от я вообще нічого, ну, от наче пустота, і я не можу скласти зараз в голові, про що мені вообще робити. В общем, зараз розповім. Потому що це була жесть. Уже білети куплені, і туди, і назад, і навіть на всі автобуси, і на все. А в мене Кеті. І Кеті мені немає куди дівати. В общем, у кого є собачка, ті мене зрозуміють, бо з котиками, звісно, простіше. Можна когось попросити, прийдуть, покормлять, котику пофіг, є ти дома чи тебе нема. Хоча і котики є ще такі. Вот. Я про неї розповідаю, а вона ось, щоб мені не заважати, пішла сюди до себе. Оце ще її диванчик треба вистирати. Це у мене ще задача номер 2, бо номер 1 сьогодні вже зроблена. А я тут сідаю побалакать, а вона ось вскочила, вскочила, лягай, лягай, мой золотой, дай поцілую. Ложись. Що таке? Боже, щось в горлі застряло. Так що було? Ну, ми ж завжди, коли їдемо, ну, вже тричі ми залишали Кеті, оцей, як він називається, міні-готель собачий в нас в Черкасах. Ну і все добре, я ж уже ж якби так і думала, що все, Інна там хазяйка. Думаю, ну, Кеті вже там все знайоме, все нормально, ну, тобто я навіть не переживала. Час ще є, домовимось, в неї може бути і дві, і три собачки, там багато місця, все хорошо. Вот, потім переходить, я ще нікому нічого не домовляюся, це вже було, мабуть, тижнів 2 чи 3, мабуть, назад, що ми вже вирішили, що будемо їхати. Приходить Люда, яка з Баретом, ну, хто мене дивиться, ті знають. Барет – це такий самий бігель, як і Кеті. Але ж дочка в неї вже, то собака дочки, вона її забрала. І Люда до мене приходить, каже: Таня, ну на що ти будеш віддавати все, я понянчу, скажімо так. Я кажу, ти що, це ж треба залишатися, ну ти ж її до себе не забереш, тому що в тебе два коти.
Вот, і що з нею ти там будеш робити? Вона каже, та нічого страшного, я в тебе поживу, ну я з удовольствием все. Ну, тобто я розумію, що ну, я б так само вчинила. Вона сама каже, що коти. Кот пішов в день, покормила котів, пішла на роботу, зранку погуляла з собакою. Ну, нічого ж такого. В общем, каже, я з задоволенням. І все. Я вообще розслабилась. Думаю, боже, ще ж Люда, це ж всі свої, тут гуляють, берег. Ну, в общем, просто я поїхала, а так все <laughs> залишилось як є. Вот. Ну, потім трапилося далі. Люду, скажімо так, визвала дочка. Ну, треба була допомога дочки, я вже ж казала, в неї дочка служить. Треба була допомога, вона поїхала до дочки, поїхала, думала, що на 2-3 дні, а її перевели там в інше місце, вона поїхала з ними, тому що Барета нема куди дівати, ну, в общем. І я дзвоню, думаю, ну, тут так-сяк, знаєте, може бути, може, коли Люда повернеться, вона ж, ну, <laughs> це ж не від неї залежить, тому що там допомога потрібна і буде допомагати мені чи доньки своїй, звісно, я ж, ну, все ясно. Вот. Дзвоню ж Іні, щоб залишити Кеті в неї, забронювати, скажімо так. А вона виїхала за кордон. Все. Наташа в цей час на відпочинку, Ремі у нас, вона мені скидує телефончик, каже, є дуже класно, все точно таке саме, міні-отель, моя хороша знайома, я Ремі залишала, і там вони, в общем-то, собакам в попу дують і люблять, і, ну, все чудово. Та, бігом давай телефон. Все, дзвоню туди. Опять все як по маслу, все, да, візьмемо на те саме, кажу, тільки нам треба, щоб ми, ну, пару раз прийшли познайомитися. Вона, звісно, ну як собаку залишати отак, ну, незнайомих. Прийдете на завтра, прямо на завтра. Це було в п'ятницю. Домовляємося на суботу. Вона в суботу пише повідомлення: дівчата, вибачте, сьогодні там щось у неї на те саме, давайте на завтра. Давайте на завтра, нам без різниці. Вот, на завтра пише знову повідомлення, дівчатки, форс-мажор, поки що стоп, я потім напишу. В общем, вона нам позвонила в понеділок, в неї велика собака лабрадор, дуже захворіла собака, мабуть, будуть робити операцію, я вже не стала питати, що там, як там, я знаю, що це така больна тема, що це взагалі. Каже, я вас не хочу підвести. В общем, я відмовляюся, я не можу взяти собаку, якщо хвора моя.
І тут у мене починається. Боже, що робити? Мене всі заспокоюють, що та Люда поїхала ж там до дочки, вона повернеться. Ще до 17-го, поки вам їхати, вона повернеться. Ну, я вчора вже не витримую. Дзвоню Люді, кажу: "Людочка, що там, як, коли?" Вона каже: "Таня, вообще не знаю, вообще не знаю. Дочки там служба, то все". Ну, в общем, коли я приїду, навіть не можливо, от десь там в середу, в четвер, ви розумієте, там нам уже, от там уже в середу, в слідуючу їхати, і ми вже все, впритик. Каже, я потім тобі зможу сказати хоч приблизно вообще, чи мене відпустять, чи не відпустять, бо я ж тут, ну, я дуже потрібна. Як я розумію, це моя дитина десь щось, я потрібна. Звісно б я там була. Ну, так і вона точно. Все, я побалакала з Людою, розумію, що це вікно в мене, це як ужас. От сижу і пялюся туди в вікно. Дивись от сюди в камеру і розмовляй. Ой, в общем, я зрозуміла, що все, остання надія рухнула, що куди дівати. Ще мені там казали, десь в Дахновці беруть собак, але там начебто вольєр. Я кажу: "Кеті в вольєр, та у неї розрив серця буде. Вона в житті не знала, що таке десь її закрили, або та ще чужі люди". Та Боже, ні, говорю, це даже. І от у мене просто, от я кажу, мозги от відключилися. Віка мені щось каже, щось там намагається, може щось туди, може туди. А я все, я нічого, я перестала соображати. Я нічого не мисль у мене тільки та, що я не покину свою собаку. Все. Віка сьогодні мені каже: "Боже, говорить, мама, я вже в голові, ну, білети туди-сюди, вже ще підрахувала, скільки це буде коштувати". В общем, ситуація, да? От, потім я трошки заспокоїлася, ми повечеряли. А я сижу, кажу, мені треба знайти когось, кому потрібні гроші і хто не працює. От, щоб людина не працювала. Дівчата мої всі мене тут виручать. Мені просто потрібна людина, яка буде вдома знаходитись, яка покорме і виведе. А Наташа забере. Наташа з Ремі зранку прийде, у Наташі теж робота, собака, кішка, ну, чоловік, <laughs> в конце концов. Ну, Забирати, ну, і жити з двома собаками, і з котом, і з усім у себе, це нереально прийти до мене, ну теж. Хоча вже сьогодні Наташа мені казала: "Таня, я вже подумала і вирішила, що нічого страшного, я поживу в тебе, якщо вже така ситуація, що все критична ситуація. Ти мене стільки виручала, я залишуся". Ну, це вже, знаєте, це вже ми сьогодні розмовляли після того, як у мене все вирішилося. Я сижу вже думаю: боже, кого, де, що мені робити? Згадую всіх пенсіонерів, всіх, ну, всі, що в мене тут в домі, ну нереально у людей квартири, все, ну як це покине і буде жити в мене, ну ні. І не так швидко це все робиться. Треба, щоб собака звикла, треба, щоб це якось не просто чужа людина в хаті. І тут мене от просто от такий, знаєте, щелчок. І я згадую, у мене племінниця в селі в Калигірці, це батьківщина мого батька. Там бабуся моя жила, брати двоюродні, сестра двоюродна. От сестра двоюродна моя там в селі, така, як я. Вона на рік від мене старша. А дочка її на рік старша від Віки, Таня. І Таня моя хрещена. І я кажу: "Боже, Таня, мені здається, вона десь за кордоном теж працювала, щось те саме". Кажу, мені здається, я з Танею просто от десь місяць назад спілкувалася, і вона тут, в селі. Віка говорить: "Бігом дзвони, бо ти зараз будеш розсуждати, чи да, чи ні, дзвони Тані". В общем, я дзвоню Тані, говорю: "Таня, у мене катастрофа, просто ну, я виручай. От така ситуація". Вона каже: "Я тільки сьогодні, навіть не вчора, каже, якби ви мені хоч би вчора подзвонили. Каже, я сьогодні дзвонила туди, вона там чи в Португалії, чи де працювала, дзвонила туди, що я вже готова їхати. Тут уже всі картоплі повибирали, все зробили, я готова вже їхати, тут мені вже робити нема чого в селі. І от мені завтра зранку повинні перезвонити і сказати, чи я їду, чи я не їду, чи мене визивають, чи не визивають". Це взагалі. Ну як? Ну все, отак все вчора я позвонила, мені навіть в голову таке не прийшло. І тут, в общем, вона каже: "Заспокойтесь, давайте до завтра. Якщо в мене не підтвердиться поїздка, то, звісно, я приїду". Каже, десь часиків в 9, в 10 я вам перезвоню. І ото ми гуляємо з собаками, вже 9, вже 10, Таня не дзвоне, ми сидимо в кафе, всім весело, все хорошо, а в мене просто штора перед очима, і я нічого не соображаю.
Наташа вже мене почала заспокоювати, всі почали, що там щось придумаємо, Таня, заспокойся, щось придумаємо, це моя собака, як це щось придумаємо. Ну і, в общем, в конечном итоге, я приходжу додому, дзвонить Таня. І каже, робота моя не підтвердилась, я до вас їду. Так що Танюшка моя, хрещена моя, приїде до мене 15-го. І 2 дні ще буде зі мною з Кеті, тобто на прогулку сходимо, туди, туди. Ну і, в общем, тут мої дівчата, мої Галя, Зої хотіла сказати. Зоя собака, Галя, Оля, Наташа. Чоловік оце з нами гуляє теж, господи, Анатолій. Ну, в общем, всі кажуть, Боже, а вона каже, я ж не знаю собаку, я не знаю, як з нею поводитись, я не знаю. Кажу, Боже, все в холодильнику, отак по кучкам розкладено, просто взяла, отут розморозила, оце дала, вообще проблем ніяких. Кажу, мої всі дівчата будуть за тобою заходити. Тобто зранку Наташа заходить, забирає Таню і Кеті, вони йдуть на берег, гуляють, все як завжди. Потім разом приходять, вона їх завела додому. Я думаю, це 2-3 дні, і Кеті, Танюшка така, <laughs> така класна. Я впевнена, що вони вже все, ну, 2-3 дні і все буде нормально. Хоча всі кажуть, що немає взагалі проблем ніяких, і да, навіть вона може не йти. Наташа каже, я можу сама забрати Кеті погуляти і привезти. Кажу, ні-ні-ні, все нормально. Так що я така задоволена, я не знаю, я сьогодні літаю. Як ота казала, я літаю, я в раю, точно. От я в раю. От так видихнула, фу. Все, гора з плеч. Я сподіваюся, що це було останнє. І сьогодні мене як підірвало, я давай прибирати, прати, прибирати, <laughs> все застилати. В общем, все, я уже все. Вот это я. <laughs> Клас. От я з вами поділилася, я думаю, що комусь може не цікаво, але в кого є собака, ті мене розуміють, що це, звісно, от перш чим ви берете собаку, навіть не те, що там вона, що, чи як її кормити, чи там шерсть, чи це вообще все фігня. Перед тим, що тобі треба кудись піти або поїхати. Все.
Зв'язаний руками і ногами. От мені зараз хочеться передати привіт Юлічки моїй, Юлічки в Суми, у якої там 200 собак. І я їй кажу: приїжджай до мене, приїжджай, відпочинь хоч на 3-4 дні. Вона каже, як я можу покинути от тих всіх собак, отих котів, ото все. Не можу. Все, каже, мене немає, і вони здохнуть. Кажу, ну, здохнуть вони за тиждень. Нет. І от, да, все, по рукам і ногам зв'язаний. Хто з ними залишиться? Ніхто. Я одну собаку еле знайшла, що можна цю проблему вирішити. І слава Богу, Господі, дякую Танюшки. Так що скоро я вас познайомлю зі своєю племінницею. Все, я пішла далі працювати, відпочивати по хазяйству. І це мені сьогодні доставляє задоволення. Клас.